Люди будуть підписувати звернення, так?
Так.
У вас воно вже готове? Там зроблено?
Ну, у нас є одне звернення,
Одне звернення вже було.
Скільки там підписів?
яке ми зробили 31 грудня, коли чекали голову обласної держадміністрації Олійника.
Скільки там підписів?
Ну, підписів там небагато, чоловік 70, 60-70 чоловік. Я не підраховував, бо я особисто цим не займався, але діло в тім, що ми зробили звернення і відіслали електронною поштою на губернатора і до президента України Петра Олексійовича Порошенка.
Але все одно сьогодні приїхали.
І ми сьогодні приїхали в зв'язку з тим, що ми 7:30 приїхали до адміністрації Чернівецької, хотіли зустріти Антонюка, попросити його мирним шляхом просто відмовитися від цієї посади. Він не явився, тому що там і міліція, і працівники держадміністрації вчасно все доповідають по телефону, вони бояться з'їжджатися. І коли ми прийняли рішення їхати сюди, по дорозі узнали, що вони срочно зібрали актив, не актив, а працівників держадміністрації районної ради і представляють пана Антонюка в цей час, коли ми вже представили.
А ті активісти, які залишилися там, вони...
Ну, ті активісти, які залишилися, ми не знаємо. Я не знаю ситуацію. У мене зв'язку з ним немає, але діло в тім, що ми сюди приїхали. Ми сюди приїхали, хотіли зустрітися з головою облдержадміністрації, але я так зрозумів, що з нами
А хто зараз представляє? Хто зараз представляє Антонюка?
Хто є тут представник от, цієї вашої групи?
Гешко.
А, Гешко. Тобто Олійник тут на місці.
М?
Олійник тут на місці.
Ну, Олійник, говорить, вже немає. Я не знаю.
Вже немає?
Ну, його зараз голови немає, заступник голови. Тут хто у вас є керівник ініціативної вашої?
Ну, я буду керівником, самозванцем, тому що ми не обирали керівників.
Ви? Ні, ну ні. Ні, ну тут все рівно хто-то ж зініціював приїзд делегації, тому і
Да, ми
Ну, взагалі-то люди зініціювали,
він і.
зініціювало нас життя по одній простій причині, що бивший регіонал 19 числа, 18
да.
То давайте декілька представників, двоє-троє, ми зайдемо з вами переговоримо.
то давайте дослухати. Ми хочемо, щоб при цьому участвувала преса.
Та нічого страшного, ми і тут можемо побалакати. Для чого нам крісла і так далі, столи?
Та не крісло, он є у нас кабінет.
Так. І обіцянок ми вже тут наслухалися, да.
А про що розмовляти, я взагалі не можу зрозуміти.
У нас
Ну ви ж приїхали, значить ви хочете розмовляти чи ні?
Ні, ну одне звернення направлено, друге звернення направлено. Ніякої реакції немає.
результат. Результат який?
Наперекір людям таки призначають цю людину. Ну про що? Ну як? От як розуміти, як це воно має бути?
Ну наперекір людям. Хто призначив? Призначено указом президента, ви ж це розумієте.
Правильно, а хто подання робив? А хто подання робив?
А подання хто робив?
Чекайте, як може бивший регіонал, як це може бути
А подання робив губернатор Вінницької області пан Олійник.
Антоняка.
призначений? Поясніть мені.
А скажіть мені, будь ласка, хіба,
Хто його...
Давайте, по
Да.
послухайте мене уважно, хіба Антонюк допоміг стати Олійнику Губернатором, а Порошенко президентом.
одному давай.
Хіба він допоміг? Ми, прості люди, пішли на Майдан, щоб змінити життя на краще в Україні. В результаті вони стали до влади і вертають всіх регіоналів на посаду.
І як це називається?
18 лютого стали масові вбивства на Майдані. 19 лютого зайшла ініціативна група, добрий день. Зайшла ініціативна група з відеокамерами до пана Антонюка, він тоді очолював районну раду Могилів-Подільську, і запропонували написати заяву про звільнення, про вихід із партії регіонів. На що він категорично відмовився і сказав, що це бидло переб'ють там на Майдані, у нас в країні стане краще жити. Скажіть мені, будь ласка, навіть погана жінка, у якої помирає чоловік, вона через рік має право вийти заміж за іншого. У нас ще року немає, а вже по цих могилах Небесної Сотні ходять пішком, такі як Антонюк, і в цьому їм допомагає Олійник, і не знаючи того, хто кого представив, президент.
Ну, давайте, мені важко сказати, я особисто Антонюка не знаю, і я вам нічого не можу сказати,
Ну трошки
Особисто ви його взагалі його не знаєте.
прокоментувати.
Взяти ввести фамілію в інтернеті, і там
Почекайте, а ви не можете біографію перед
Да,
зразу виб'є,
цим людини подивитися,
Віктор.
звідки він і
Добрий день.
як це може бути?
ким був представлений.
Ну, давайте.
Ну якщо є таке чорне пятно, це перше, друге. Якщо він такий великий спеціаліст, що його не в Могильові, він в адміністрації?
Я знаю, я вже у цьому, у Вінницькій обласної державної адміністрації.
Він же знає район Могилів-Подільський.
Ну, ви задаєте дуже багато риторичних питань, на які відповіді немає. Це знаєте, це як задавати, чому зараз така погода, а не інша. Тому по
Я ж не розумію, як це я?
Громадськість чого теж?
риторичних питаннях відповіді не буде.
Які риторичні питання?
Давай,
Я конкретні питання. Коли людину признаєте...
ви особисто знаєте, от його якби професійні, ділові якості.
Та він регіонал, що значить?
Регіонал, це все сказано, наш.
Слухайте, ця людина служила режиму Януковича, а ви мені говорите за професіоналізм його?
А ви що, не... А ви впевнені, що це не регіонал бивший?
А чого його з Могильова вигнали?
А як ваше прізвище, можна?
Моє прізвище Івасюк Ігор Дмитрович.
Це я.
Ігор Дмитрович, я щось не розумію.
Я ніколи не був членом партії регіонів, але так не Ні, ну ми всі працювали, вибачайте, в ті часи, коли була партія.
Ну, працював при партії регіонів. Я не працював.
Ви безробітним були в цей час?
Да.
Ніде не працювали.
Да.
А зараз ви працюєте?
І зараз безробітний.
Ні.
І зараз безробітні. Це погано.
Да, і зараз безробітний.
І 105 суток на Майдані.
По крайній мірі, у нас совість є, що ми в цю партію навіть не вступали.
І я 105 суток на Майдані простою.
Давайте так. Сьогодні людина, наскільки я знаю, представлена. Вона приступила до виконання своїх
Бачите, все ви знаєте. І
Сьогодні ми будемо просити
обов'язків. Тому
біографію знаєте його.
його, щоб він написав заяву
що туди...
На звільнення.
Це
Він може
на звільнення.
ваша вимога.
написати?
Ну ви можете від
Звичайно.
Це не наша, це громада.
нього це вимагати?
А ви вважаєте нам, що потрібно змиритися і сказати, що все, працюй, чоловіче?
Ну от подивіться, от, там скільки?
Оце то саме, що Януковича, давайте вернемося все.
10, 20, 30 чоловік незадоволені. Зараз, ну,
Ви нам не підраховуєте, скільки не задоволених.
з таким підходом завтра приїде ще 50 чоловік, які скажуть, що а ми навпаки задоволені таким призначенням.
Ні, стоп. Чим вони задоволені?
Ну таке може бути.
Чим задоволені, що регіонал коло влади, ви чуєте себе, що ви говорите?
Ну я не знаю його особисто, цю людину.
Ну, як ви не знаєте, то на що ви говорите? Я не можу
А
Ну, як
зрозуміти.
Ну
як ви?
заступник.
у вас є якесь, ви якесь звернення?
А для чого ви людей зараз збурюєте, а? От іменно цим.
Да, ми до президента і до голови обласної
Да, ми тут, да, нам...
Ну є у вас звернення?
державної адміністрації надіслали звернення.
А де це звернення?
Шукайте в себе у цьому, в секретаріаті.
Є це звернення?
Не було. Тому що звернення треба його розглянути, відповідним чином відреагувати. Якщо там людина підпадає під закон по люстрації, його треба...
Для чого нам закони про люстрацію?
Пряме, пряме підпадання.
Ще раз вам говорять, від партії регіонів, член фракції партії регіонів, член партії регіонів, у свій час обраний головою Могилів-Подільської районної ради.
Це вся фікція.
Коли прийшла Революція Гідності, його змусили написати і обрали нову голову районної ради.
Та, мабуть, і на антимайдан збирав людей, як обично.
Не пройшло і року. Смерті ми будемо відмічати через рік рівно. Оті смерті, які у вас теж тут є, да?
Да,
100 з чимось чоловік.
Давайте, ну, в
І ходите по гробах, вибачте.
будь-якому випадку це не мої повноваження, на жаль.
Ну то для чого ви тоді вийшли?
То для чого ви вийшли?
Ну, тому що зараз немає голови, а перший заступник поїхав в Чернівці, і я здесь залишився один, тому я і вийшов до вас.
скажіть, а коли йде?
Скажіть свою думку, ви за, щоб регіонал був при владі зараз?
Я проти, щоб регіонал був
Все,
А для чого
президентом.
значить немає.
Ну, то що ж вони представляють
було подання зроблено?
Хорошо, а чому ви...
І я вам хочу сказати, що в обласній державній
Чекайте, коли було обговорення цієї людини, коли було обговорення, а в адміністрації, облдержадміністрації, я думаю, був...
не було такого обговорення.
Як це не було? А хто вирішує?
А як?
Про його
Ну а як же ж?
Одна людина вирішує?
А хто це? Лутковський разом з Бровком
Кулуарно
призначення я
Почекайте,
вирішували?
дізнався
рішили і все?
стоп, почекайте.
з указу президента, як
Лутковський,
Як це?
і ви.
Тобто Петро Порошенко знає, що є такий Антонюк, і його треба призначити іменно в Чернівецький район.
ще раз кажу, подання робить губернатор.
Для цього є кадрова служба, яка займається, це її повноваження. Я мої
Чекайте, хто
Значить, кадрову службу на
повноваження.
подає президенту?
звільнення.
Голова адміністрації подає.
Облдержадміністрація.
Да.
Так, процедура.
Ну, а він з кимось радича, чи це якийсь, я вже не знаю, як це.
Ну мені важко, я не можу, я ж з головою на цю тему не говорив.
Кулуарно, я тобі кажу.
Я про призначення дізнався, як і ви, з указу президента. Я не бачу, зі мною це питання не погоджено.
І це не одне питання, по якому ось ці люди приїхали.
А ще яке питання?
Питання по...
По Лутковському, по захвату
Ми були.
Про царків цих
землі, по підроблених підписах, договорах.
Почекайте, ми були у вас у липні місяці. Ми були у вас Он, лякається.
Ви не могли бути в липні місяці, тому що...
Були ми у вас у кабінеті в липні місяці.
І прокурора визивали.
Були. Були, пам'ятаєте.
Скажіть мені, будь ласка, що зроблено?
А тепер.
Що зроблено?
Замість відділу внутрішніх справ в Чернівецькому районі сформувалось бандформування. Бандформування на чолі з начальником міліції. Всі про це знають. Всі про це знають.
Ти в курсі?
Приїжджали перед Новим роком три представника
Я не знаю.
Да.
обласного управління.
І ви...
Так нам понаобіцювали, що всі справи будуть вернуті, що все буде добре. Віз і нині там. Скажіть мені, будь ласка, ми в якій державі зараз живемо?
І після...
Для чого ці люди гинули? Щоб ви оділися класно і тут нам тумана, вибачте, пускали. Не пускайте нам тут.
Да я вам нічого не пускаю взагалі.
Я вам ще раз розказую, ви призначили регіонала головою районної державної адміністрації. Скажіть мені, будь ласка, в зв'язку з чим? У нас що, немає більше людей для того, щоб призначити? Якщо вам Якубовський не подобався, хоча я не розумію, чому він вам не подобався.
А він чесний просто, і це того.
Да. Чесних не потрібно, да.
А це того, що стали на горло Лутковському.
Чесних людей не люблять.
А да.
Стали на горло маковому магнату Лутковському, той поїхав, домовився ще з одним наперсничком в Могильові, Приїхали, домовилися з Олійником і поставили регіонала головою районної державної адміністрації. І ви хочете сказати, що ви демократи, тут того все зараз стали до влади, і ви краще від когось, від Януковича.
Давайте не будемо один одного звинувачувати.
Ви зрозумійте одне.
Я вас не звинувачую, ви мене не звинувачуєте.
Ви зрозумійте одне, що люди вже не ті, і люди терпіти вам цих промахів не будуть.
Його нема чим звинувачувати, він пройшов той Майдан, його нема чим звинувачувати.
Під вами повинна земля горіти, коли ви пішли на ці посади. Ви повинні були розуміти, що перед людьми потрібно...
Так, не треба нам погрожувати. Тому що якщо
Та які
Ніхто вам не
ви
Я маю на
погрози?
таким
погрожував, це не
увазі,
чином будете будувати розмову,
погроза.
щоб ви відповідально відносилися до своїх обов'язків, в тому числі пан Олійник повинен це робити.
її не буде.
У першу чергу. А він вже нікуди не являється, тому що його як не яйцями обкидають або ще чимось. Оце такі демократи прийшли до влади.
Давайте ми зробимо.
І я не ради вас стояв тут на Майдані 105 суток і загробив здоров'я і все остальне. Не ради вас.
Хочете, заходьте замість мене працюйте, якщо ви вважаєте, що ви зможете.
Тому я прийшов з вимогою, що зробіть так, щоб ця людина написала заяву, щоб не підставляти вашого Олійника, тому що це його промах. Регіонала ставити, а Петро Порошенко, я думаю, не догадувався, хто такий Антонюк.
І так само з Лутковським теж, оце ось іменно, що
Відмахнув і все.
Давайте,
місний царьок і бере, дозволяє іменно, коротше, щоб різували посадки, міліцію ось
Що робити з міліцією з нашою? Що робити з судами? Що робити з прокуратурою?
будь-якого, проблем дуже багато, але давайте всі докупи не
заяву взяли і написали, міліцію питаю
Ви
будемо
31-го іменно, що є
мені скажіть, люди
ліпити.
відеодокази, все, а
вже
Да.
міліція каже, що злочину немає, і хто зробив немає.
3-4 роки зі своїми проблемами бігають по судах, по прокуратурах, по міліції. Скажіть мені, будь ласка, що зроблено хоч по одній справі?
Прикривають повністю все, і прокуратура
І
Ні,
прикриває,
замість цього ви
нічого.
тут так само.
підливаєте ще вогонь, масло в вогонь.
А ви ще підливаєте вогню, ви ще регіонала, тому що у Лутковському мішають грабити ці землі рейдерськими захватами, і він вирішив поміняти все в районі, тому що в нього є кошти.
Да.
І цього Лутковського всі тут знають, без виключення.
Депутат обласної
Правильно, бо він везде гроші сурить.
От скажіть, от скажіть, ось ми були в липні місяці у вас в кабінеті, так були?
Він не депутат обласної ради.
Я добре помню. Ми приїжджали сюди, тому що я буду ось за себе.
Засіяно було 150 гектарів полів людських.
Ми приїжджали. Я, вийшовши 30 березня на свої участки засівати, Анатолій Вікторович, да, Анатолій Вікторович Лутковський до 30 березня засіяв всі мої участки ночою.
Вже без горілки.
Я приїхав тут, добивався. Нічого я не міг добитися. Це перше. Друге. Засіяно пасовищ було 156 гектарів. Пасовищ, люди, на яких худобу... Ви не перебивайте, я вас вислухав хорошо. Засіяно Анатолієм Вікторовичем. Ми ж так же само сказали зібрати цей урожай і відправити на АТО. Ось є у нас представники, що тоді,
Так як Ямпіль зробив.
коли ми виїхали, бо почули, що Лутковський прислав комбайни, ми переїхали встановити комбайни, і була міліція наша чернівецька.
Перешкоджати йому. І прокуратура допомогли йому зібрати, і так то все в лету кануло.
І всі були. Допомогли йому зібрати, і так він все забрав. Оце ви кажете, що ви захищаєте?
То це державницький підхід начальника
Та я...
Вибачте, хто
міліції і прокурора. Коли ми хочемо на АТО відправити кошти ці,
мене буде захищати? Хто мене буде захищати?
Яка реакція?
У мене так само є сім'я, є діти, є внуки.
погана реакція.
Я хочу так само жити, як ви, як ви, як ви.